Рашисти продовжують атакувати Україну. У Кременчуці одна за одною лунають повітряні тривоги. Саме тому укриття навчальних закладів мають бути укомплектовані та облаштовані належним чином, адже безпека дітей понад усе. Сьогодні стан шкільних сховищ міста перевірили члени відразу трьох депутатських комісій міської ради – з питань освіти, бюджетної комісії та комісії з питань будівництва.
Ми оглянули декілька шкіл на Молодіжному. Ми побачили на власні очі, яким чином були зроблені відповідні роботи, які ще що залишилось зробити, яким чином відбувається учбовий процес в закладах освіти. Ну і взагалі ми могли задати всі необхідні питання.
Зокрема, депутати оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер дванадцять, яке розраховано на чотириста шістдесят осіб.
У нас, виходить, укриття зараз розподілено ну, пополам. Ось ця частина у нас іде садочка, і це за вами частина йде для школи. Стоїть у нас два туалети, окремо чоловічі, окремо для дівчаток. В кожному туалеті по дві кабінки і по умивальнику. Три витяжні системи стоять.
Далі члени депутатських комісій перевірили укриття Кременчуцької гімназії номер вісім. Стан сховища їх задовільнив.
Навчається шістсот тридцять дітей. Укриття, те, що зараз, воно вміщає в себе двісті шістдесят дітей. п'ятдесят місць було віддано садочку номер п'ятдесят вісім. двісті десять місць – це наш безпосередньо заклад. Тут тепло, якщо стає жарко, в нас дуже гарно працює вентиляція. Навчання проходить в змішаному форматі.
Також міські обранці оглянули сховище Кременчуцького ліцею номер сімнадцять «Вибір» імені Неленя. Тут укриття розраховане на триста п'ятдесят учасників освітнього процесу.
Ми ділимо це укриття під час навчального процесу з нашими садочками сорок восьмий, сімдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий. Їм сто місць і нам двісті п'ятдесят.
Окрім цього, перевірили й укриття Кременчуцької гімназії номер тридцять один. Сховище розраховано на чотириста дев'ять осіб. Після огляду кількох навчальних закладів міста депутати підбили підсумки.
Ми побачили, що всі укриття дійсно зроблені гарно, умови для дітей відповідні, є санузли, є відповідні всі необхідні речі, які потрібно, щоб діти мали відповідних укриттів. Тому ми вважаємо, що дійсно зроблено великий крок для того, щоб діти почували себе комфортно в умовах воєнного стану, в умовах, коли є сирени.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.